Доброго всім вечора. Мене звуть Світлана Бугрій, місто Суми, управляючий директор, керуючий директор. Маю свій офіс, працюю вже 8 років, і це мені дуже подобається. Нове життя я люблю і люблять його наші клієнти. Ви знаєте, сьогодні думала розказувати одні результати, а потім, коли почула, що Людмила Васильівна Маркова присутня зараз на школі, і хотіла б їй подякувати. Ви знаєте, із неї почалося моє нове життя, тому що це було дуже давно. І працювала Ірина Юрівна, моя спонсор, зовсім в іншій компанії. І я звернулася до неї і до Людмили Васильівни. Ви знаєте, деякі люди знають мою історію, які знають мене дуже давно, то зараз хочу коротко, але по суті. Ви знаєте, є багато таких моментів, коли людям ставлять ложні діагнози. Так трапилося і зі мною. Мені було 16 років, і мені поставили діагноз ревматизм. У мене його не було. А мені почали колоти уколи, які називалися біцилін. Це сильний антибіотик, який зашлакував мені зовсім всі сосуди настільки, що, як кажуть, після таких декількох років весна і осінь уколів таких, ну, я не знаю, якби не Людмила Васильівна, мене б, мабуть, в житті вже не було. І почали ми з препаратів, які називаються сорбентами. Людмила Васильівна мені назначила сорбенти, я їх пила 3 місяці підряд. От. Потім вона мені дала для печінки, а в мене алергія. Далі то есть вона сказала, що ще організм не дочистився. Ми п'ємо ще сорбенти, не буду я вже говорити, які це були сорбенти. Ну, сорбенти, вони, як кажуть, і у нас, і в інших компаніях, вони схожі. Тому це велика сила.
І коли після 4 місяців тільки прийняття одних препаратів для чистки, я почала, як кажуть, народжуватись на світ. Далі ми стали чистити печінку. А не сказала я самого основного, що після того, як мені посадили так сильно імунітет, у мене був діагноз екзематозного характера, у вушці був гній. Це був діагноз хронічний отит екзематозного характера. І нічого не допомагало. І коли я прийшла в нове життя, то Ірина Юрівна предложила мені попробувати наші гриби. От, і почалося моє нове життя із наших чудодійних грибів. На той момент це був кордіцепс, це були рейші, це був майтаке. От, я 3 місяці підряд пропила всі наші гриби, і ви знаєте, моє вушко і весь мій імунітет піднявся настільки, що ніяких там стафілококів не залишилося. От, і я дуже дякую нашій компанії і всім, хто до цього причетний, хай їм Бог здоров'я дає. Я живу, я радуюсь життю, я доношу це до людей. Дякуючи Богу, всі люди, які почули мене, у них є результати. Є результати і будуть у їхніх друзів і рідних, до яких ми можемо це донести. І ще хотіла б розповісти за такі невеличкі ще напрацювання, які у наших клієнтів на даний момент відбулися. Це прийняття тібетської формули як для профілактики. І почали рости у людини волосся так, що як їжачок, отак, у неї волоси зв'язані у хвостик, то вона прийшла до мене у суботу, от, і каже: Світлана Миколаївна, дивіться, як у мене волосся росте. Я, каже, як жихарка із мультика, отак все торчить у неї, волостячки почали рости, так цікаво дивитися, і вона така довольна, людина вже в віці. От, і гормональний фон якби нарушений, і волостячко ріденьке було. А зараз вона прямо розцвіла, каже, я Як то трошки вона купувала, лікувалася, на діагностики ходила, а потім, ну, може, це з грішми було, так, невеличка така її відсутність, то зараз вона знову сходила на діагностику і знову далі лікується там для профілактики, що для себе пропиває. І ще хотілося б сказати, що наш новий продукт це мідь, гліцинат міді. Дуже гарний результат. Ми ще хочемо показати на відео. Зробимо таке відео, покажемо цю людину. Почали з 25 січня, вона почала приймати цей продукт, і 2 місяці вже його пропила, і ще один взяла. Ви знаєте, вона казала, що хотіла, як знімемо шапку, покрасить волоси. Вони в неї зовсім-зовсім сиві. А зараз, каже, не буду, ви подивіться, що з моїми волосами. І вона, значить, повертається так спинкою, а в неї як вроді мілірування їй зробили. Затилок уже такий весь такий потемнівший, і головне, що не так, як от одростає і волосинка темніє, а повністю волосинка потемніла, тобто вона заповнилася, не знаю, як там цим мінералом, що там в організмі відбувається, я не хімік, от, то як вроді хтось її покрасив, помілірував. Така гарна зачіска в неї зараз, і така людина щаслива. Я думаю, що результати ці у нас будуть іще і ще повторюватися. Люди про це почують і будуть приймати наш новий продукт. Дякую.